Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Вернувся я вже від кордону. І сьогодні свіженька пропозиція для вас. Kia e-Niro, дві тисячі двадцятий рік, одинадцятий місяць. Автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Чорний насичений колір, такий як йдуть всі Kia Niro. Даний автомобіль максимальній комплектації Executive Line. Задні стопи йдуть рестайлінгові. Автомобільчик чистий двадцятий рік. Автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту і, саме основне, з чесним пробігом. Як ми бачимо, шини в даному автомобілі новенький, великий протектор. Автомобіль проходив техогляд тут в Нідерландах. Техогляд в Нідерландах називається А П К. Для виїзду на автошляхи Нідерландів всі автомобілі мають мати техогляд. Перевіряють повністю автомобіль по технічному стані, по шинах перед-зад, тормозна система, щіточки склоочисників, як працюють поворотники, повністю технічний стан, який потрібен для виїзду на автошляхи в Нідерландах. Такі правила тут в Голландії. Штрафи за порушення правил досить великі. За порушення швидкісного режиму, за порушення правил дорожнього руху, таке як спілкування по телефону, чотириста двадцять євро штраф. І ніхто тут нікому не доказує, чи ти тримав телефон в руках, чи думав тримати, чи хотів набрати, чи просто чотириста двадцять євро оплачується штраф, їдете далі. Багато камер, які знімають, і просто штрафи приходять зразу до власників додому. Вернемося ми до Kia Niro, чистий двадцятий рік, рестайлінг, ледовські задні рестайлінгові стопи, легкосплавні диски, безключовий доступ, датчики сліпих зон. Автомобільчик лише приїхав з аукціону в гарному стані. Преміум музика J B L, пам'ять сидінь, електросидіння, амбієнт підсвіточка, тримання полоси.
І саме основне, чесний перевірений пробіг. сто дванадцять тисяч рідного пробігу. Електромобілі залежать досить від пробігу їхня ціна. І так само дизельні автомобілі так само залежать від пробігу. Даний автомобіль ми зарядили на сто відсотків. По території один відсоток вже ми з'їздили. Сох в даному автомобілі також сто відсотків. Велика нова мультимедіа, камера заднього огляду, амбієнт підсвіточка, безключовий, бездротова зарядочка для телефону, підігрів сидінь, охолодження сидінь, перфорована шкіра, два ключики, безключовий доступ. Такий автомобільчик лише прийшов з аукціону і буде по хорошій ціні. Ціни у нас хороші, пробіги чесні. Все купуєте по-чесному. Підшипники тепловий. Підшипники не гудуть. Тепловий насос в даному автомобілі присутній. Всіх переважно голландських Kia Niro, Hyundai Kona на максимальній комплектації є теплові насоси. Так, ціна даного автомобіля з доставочкою в Україні буде прописана в темі відео. Ціна буде хороша, тому не зволікайте. Зробимо коротенький огляд, що є нового. Субота, неділя, понеділок сьогодні був в дорозі, не на всі повідомлення відповів. Постараюся до завтра, до кінця дня всім відповісти. Приїхали ще вантажні фургони, досить класні, такі як Opel Combo, сірий металік. Будь ласка, є досить багато на сьогодні вантажних фургонів. Кого цікавить, також прийшла весна до роботи. Механічна коробка передач, нова навігація, двісті п'ятдесят дев'ять тисяч оригінального пробігу. Дві клас, два класних Peugeot приїхало, такі оранжеві кольори. Колись років десять назад були в таких кольорах Opel, е, ці Fiat Doblo. Ми їх також возили з Нідерландів. Механічна коробка передач, сімдесят сім тисяч рідного пробігу.
Це в нас йде Peugeot партнери. Дві штучки, будь ласка, є в наявності. Ford Transit. Темно-синій металік, є в наявності таких п'ять автомобілів з однієї фірми. Далі. Наступний автомобіль, який лише прийшов з аукціону, Renault Master в новій мордашці, дев'ятнадцятий рік. Kia Niro. Це в нас йде свіженька також пропозиція, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Приїхали досить класні двохлітрові Maxi-База Renault Trafic. Два біленьких, максимальна комплектація з ледовським світлом. Приїхало з, е, лише з аукціону. Mercedes Sprinter триста дев'ятнадцятий ел два аш два. Автоматична коробка передач, лише приїхала з аукціону. Nissan Leaf, білий перламутр, максимальна комплектація Tekna Bose в кількості дві штучки приїхало з аукціону. Шкіряні салони, ледовське світло, шістдесят два кіловати батарейка. Шкода Суперб. Це в нас в седанчику. Будь ласка, триста одинадцять пробігу, дві тисячі п'ятнадцятий, два і нуль дизель, седан автомат. Ціна даного автомобіля є на сайті. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Clio, є такі автомобілі. ді ес Crossback, автоматичні коробки передач, є такі автомобільчики в наявності. дванадцять сімсот євро, один і п'ять дизель, автоматична коробка передач. Один автомобіль, другий в темно-синьому кольорі і третій в біленькому кольорі. Так, ціна даного автомобіля шістнадцять дев'ятсот сорок. Ну, це треба уточнити, чи це нетто чи брутто. Купуємо ми автомобілі по цінах нетто, доставляємо, розмитнюємо повністю все під ключ. Nissan Leaf, ще один є в наявності, шістдесят два кіловати батарейка. Hyundai Kona в біленькому кольорі, двадцятий рік, рестайлінг, Трьохфазний зарядний пристрій, українська мова, підігрів задніх сидінь є в наявності. Другу половинку, другі автомобілі, які сьогодні прийшли з аукціону, зроблю відеоогляд в завтрашньому відео. Кого зацікавий, зацікавив саме цей автомобіль, автомобіль буде по хорошій ціні. Ціна з доставкою, з розмитненням буде написана в темі відео. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше десяти років, доставляємо в Україну, по Україні, розмитнюємо повністю все під ключ. Саме основне – чесні пробіги. Дякую за лайки, дякую за вподобайки і позитивні коментарі. На все добре, до нових відео.